Лесі Українки на роковини присвячено Тарасу Григоровичу Шевченку. Де він один і любив віддав на Україну, поети славили в піснях. Той мій давнину покохав, той мрій молоденько. Він перший полюбив її, як син, кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна. Для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа каліка недоріка. В країна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І взявши дар, від неї, йшли, тоючи її в гостину, вони не знали, що то є. Любити то загину. Він перший за свою любов тяжкі жкі але доскону їй служив без ради, без омани. Усе знесла перемогла його любові сила, того великого вогню смерть не погасила.